Дівчата, зараз з'являться ваші страви. Давайте подивимось. У Ніколь трикутний райдужний торт, у Джулі квадратний попіт, а ось у Брітні цілий автомат із круглою жуйкою. Треба швидше спробувати. Це правда, почнемо з мене. Я навіть маю монетку. Засунемо її в автомат і дістаємо одну круглу жуйку. Що? А, це кнопка. Напевно, треба підписатись. Ага, і натиснути на дзвіночок. Обов'язково зробіть так само, друзі. Ну і що, а от і мої жуйки. Не терпиться спробувати. Ммм, як смачно. Хочу ще. Ой, дівчата, продовжуйте. Добре, із задоволенням спробую цей апетитний шматочок торта. Ммм, який же класний крем. Мені дуже подобається. А бісквіт який ніжний. Повний ульот. Неможливо зупинитись. Ей, а ти чого так дивишся? Краще продовжуй. Окей, мені дістався попіт, і все, що я можу зробити, це пограти. Зачекайте, він що, желейний? Ось це так. Ммм, як же це смачно. Мені дуже подобається. Крутяк, дівчатка, погодьтесь. Ага, Брітні, ти доїла? Залишилось зовсім трохи. Зараз я прожую жуйку і надую величезну бульбашку. Подивіться. О, ні, вона надто величезна. Ніколь, допоможи, Брітні зараз відлетить. О, ні, Брітні. Цікаво, що нам дістанеться на цей раз. Нічого собі. Соуси різних форм. У Джулі, здається, нутелла. Здорово. А от у Ніколь щось схоже на кетчуп. А у Брітні жахливо гостре васабі. Ну що, спробуйте злизати всі ці соуси на швидкість. Давайте, давайте, я в вас вірю. Джулі явно налаштована на перемогу. Але поки що всіх випереджає Ніколь. А як там справи з васабі у Брітні? Ох, бідолашній складніше за всіх. Я все. І це був кетчуп. А ви ще довго? Я майже впоралась з цією гидотою. О, дівчата, щось мені погано. І стає дуже спекотно. Що робити? Зараз почну палати вогнем. Це справжній вогнедихаючий дракон. Одна мить, я знаю, що робити. Зараз загасимо Брітні за допомогою вогнегасника. Не дарма я закінчувала курси пожежника. Ей, що таке? Мабуть, треба сильніше. Отак, працює. Зараз пожежу буде ліквідовано. О, ні, ця піна зіпсує всю мою зачіску.
Джулі, ти захопилась. Час зупинитись.
Okay.
Звісно, дякую, але можна було зупинитись раніше. Пробач, трохи переборщила. Ой, Ніколь, ти така кумедна в цій сажі. Так, тепер я вся брудна. Схожа на трубочиста, а я наче вилізла із ванни з піною. Зараз ми дізнаємо, що вам дісталося на цей раз. У Брітні круглі сирні кульки. Виглядає апетитно. У Джулі квадратна яєчня. А от у Ніколь трикутна медова сота. Смакота. Давайте спробуємо. Я просто обожнюю мед. Це дуже смачно. Зупинитись неможливо. Не треба на мене так дивитись. Їжте свої смаколики. Чудово, я якраз встигла зголодніти. Для початку за допомогою виделки та ножа виріжу жовток. Його я з'їм в першу чергу. О, так, як же це смачно! Хочеться ще. Добре, що у мене ще залишилось. Смакота! Брітні, продовжуй. Добре, я так хочу скуштувати ці сирні кульки. Ммм, пахне дуже апетитно. А на смак ще краще. Зупинитись неможливо. Хочеться їсти ще та ще. Як же здорово, що мені дісталася ціла банка. О, ні, падаю. Ой, дівчата, приземлення було не м'яким. Натомість, щоб сміятись, мали б допомогти мені піднятись. Ммм, останній шматочок. Ой, це що, бджоли? Дівчата, допоможіть! На мене нападають. Тікаймо. Рішуче переходимо до наступу. А ну-ка геть звідси. Ідіть, ідіть назад у вулик. Так, улітайте. Вже вогні вони точно злякаються. А ну-ка киш, не чіпайте нашу Ніколь. Давайте, нападайте, я готова. О, ні, не кусайте мене. А може, у мене вийде прибрати їх з ганчіркою? Ану стояти, Ніколь, ганчірку. Зараз я вас усіх піймаю. Так, вийшло. Ох, це було непросто. Ей, ви куди? А що з бджолами робити? Чекаємо на нові смаколики. А от і вони. Так, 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 подивимось. У Ніколь начос, у Джулі суха локшина, а у Брітні апетитні панкейки. Ей, Джулі, тримайся подалі від круглої їжі. Ну і що, я спробую перша. Відріжу невеликий шматочок і оціню панкейки на смак.
Ммм, аромат неймовірний. Що таке, Ніколь? Ти відрізала трикутний шматочок, а значить, він тепер мій. Такі правила, нічого не вдієш. Все, не жаднічай, я чекаю. Джулі, навіть не намагайся. Цей трикутний панкейк лише для мене. Спробуємо. Вау, як смачно! Брітні, ще відріжеш? Та ще чого. Більше я таких помилок не робитиму. Доведеться їсти руками, але так у мене їх точно ніхто не відбере. Отак, це чудово. Ех, а у мене звичайна суха локшина. Зовсім не апетитно, але я спробую. Ой, яка ж вона тверда. Мені зовсім не подобається. Жувати важко. Добре, час і мені спробувати мої начос. Ммм, які вони смачні. Панкейки також смакота, але я наїлась. Ей, Джулі, дивись. У Ніколь такі апетитні начос. Може, візьмемо парочку? Повністю підтримую цю ідею. Що? Ви вирішили спокуситися на мої начос? Не то то було. Ух, встигли пригнутись. Дивись, вона пробила стіну начос. Знаєш, я краще без начос обійдусь. Краще доїм свою локшину. Ей, дівчата, прокидайтесь. Нам дали нові смаколики. Подивіться, який у мене величезний таблерон. А у мене вафля. Клас. А у мене жахлива цибуля. Яка гидота. Так, мені зовсім не пощастило, але нічого не вдієш, доведеться спробувати.
Okay.
Добре, кусаю. Як же це мерзенно. І очі сльозяться. Передай серветку бідолашній Брітні. Брітні, тримай, це тобі.
Thanks.
Велике дякую за турботу. Мені стало трохи краще. Іу, яка гидота. Соплі Брітні на моїй кепці. Так, не на це я чекала за допомогу. О, мене чекають мої смачні вафельки. Дивіться, як вони прикольно виглядають. А? Ось це так, як смачно. Хочеться з'їсти все і одразу. Готово. Ніколь, продовжуй. Добре. У мене така величезна шоколадка, що навіть не знаю, з чого мені почати. Ох, здається, у мене не вистачає сил, щоб відірвати шматочок. Але нічого, я знаю, що робити. Вдягну свій костюм каратиста та розламаю свій шоколад у шоколадні крихти. І я. Не знала, що Ніколь так уміє. Ага, я не така проста, як вважають. Ну що ж, спробуємо. Отак, це неймовірно. Шоколад не може бути несмачним. Я все з'їла, а от Брітні ні. Ох, треба доїсти останній шматочок. Ой-ой-ой, пробачте, дівчата, не можу тримати в собі. Який сморід. Ой.
Упс. І нові смаколики вже на столі. Подивимось. У Брітні мармеладні очі, у Джулі крекери, а у Ніколі райдужний сендвіч. Ну що, почнемо з Брітні? Ох, мармеладні очі такі прикольні. Мені личить. Ой, не можу, ось це умора. Джулія, тобі варто бути обережною. А тепер у мене око в роті. Та годі тобі, Ніколь, не лякайся, це просто мармеладне око. Ну що ж, настав час спробувати. О, так, неймовірно. А всередині такий смачний джем. От такі смаколики я їм дуже швидко, на відміну від цибулі. Джулі, продовжуй. Так, складу я свої квадратні крекери один на одного і спробую. Прикольно, тепер у мене наче сендвіч. Ммм, як це смачно і прикольно. Ням-ням-ням-ням-ням. Ніколь, тепер ти. Так, так, я зрозуміла. Ох, у мене такий цікавий сендвіч з сиром. Тільки подивіться, яка краса. Справжня веселка. Ммм, а як це смачно! Словами не передати. Мені дуже подобається. Як же круто, що ми потрапили в цей челендж. Ага. Вау! Взагалі-то, щоб відкрити сейф, потрібен ключ. І так, подивимося, що у мене. Вау, я просто обожнюю смаколики. О, пригости нас, будь ласка. Що? Ну вже ні. У вас є свої сейфи. Ммм, як же це смачно. Обожнюю зефірку. Не отримаєш. Ой, ну і добре, давай сюди ключ. Дякую, жадіно. Хоч би мені дістався смаколик. Мамочки, цей напій виглядає зловісно. Ох, не заздрю. Гаразд, треба бути хоробрим. А взагалі-то непогано. О, ні, щось почало гірчити в горлі. Здається, я палаю. На допомогу. У мене з'явилась одна геніальна думка. Саме час підсмажити мої маршмеллоу. Так, це буде дуже смачно. Дякую, Майк. А тепер час поласувати. Ммм, смакота. Ніколь, давай сюди ключ від мого сейфа. Лови. Так, подивимось. Раптом там буде вогнегасник. Ого, який загадковий капелюшок. Нічого собі. Він що, бездонний? Там щось взагалі є? Ой, ні. Звідки там вода? Хто-небудь вимкніть кран.
Ну от, я вся мокра. О, так цей капелюх може загасити Майка. Майк, одна мить. Зараз я тебе врятую. Ох, так, ну нарешті. Як же мені полегшало. Велике дякую, Брітні. А ці ненажері хоч би що. Клас! Здорово, що ще одна шпажка залишилась. Що? Могла поділитися з друзями. Або хоча б допомогти загасити пожежу.
Oh.
Вау, який класний сейф! Можна я буду перша? Дякую, друзі. Цікаво, що мені дістанеться цього разу. Подивимось. Ой, ні, смердюча цибуля. Відстій. Ой, фу, прибери її, Брітні, прошу. Ну вже ні, я таки їсти не буду. Та ще чого. Давай, подружко, треба. Ні за що. Грай за правилами. Які ви жорстокі. Гаразд, так і бути. Ой, яка гидота. Це просто огидно. Так, навіть дивитись огидно. Через цю мерзенну цибулю в мене туш потекла. Бідолаха. Не хвилюйся, Брітні, ти і так гарна. Відчепись, Майк, краще відкривай свій сейф. Та без проблем. Майк у справі. Вау, мені дісталась моя улюблена шоколадка. Ось це удача. Неймовірно. Кхе-кхем. Що? Ти не пригостиш мене шматочком? Приймаю за честь. Ей, Майк. Чого? А можна і мені, будь ласка, шматочок? Е, ну що, Майк, я чекаю. І про мене не забудь. Так, дівчата, це моя шоколадка, і їсти її буду лише я. Отак, як же це смачно! Просто пальчики оближеш. Ніколя, ти чого сидиш дуєшся? Відкривай свій сейф. Добре, добре, зараз. Подивимось. Е, бластер? І що мені з ним робити? Тут якийсь дивний знак. Нічого не розумію. Ой. Ого, друзі, я випадково. Що? Знову дві цибулини? Ну, Ніколь. Пробач, я правда випадково. А от мені цей бластер буде дуже доречним. І спробую я його на шоколадці. Отак, круто! Хочу ще. Ось це круто. Згоден. Моя мрія здійснилась. Поласую до відвалу. Ну ні, Ніколь, навіть не мрій. У мене також є одна класна ідея.
Що? Ні. Ха, ось це прикол. Це я і знову я. Не розумію, навіщо вона це зробила. Дівчата, пригощайтесь цибулькою. Ви маєте її з'їсти. Давай, давай, швидше. Ну, добре. Ну що, круто я вигадала. Брітні, це геніально. Давай п'ять. Давайте скинемось, хто перший. Цуєфа. Ура, я перемогла. Ну і що, подивимось. Будь ласка, нехай там буде щось дуже смачне. Ого, морозиво, це шалено. Ммм, яке ж воно смачне. Як же тобі пощастило. Я теж хочу. Так, друзі дуже захопились. Ну що, відкрию свій сейф. Так, що там, що там? Це схоже на котячий корм. О, гидота. Але нічого не вдієш, доведеться спробувати. Який жах! Це дуже огидно. Хочеться промити рот. Ей, Майк, а ти не хочеш відкрити свій сейф? Звісно, хочу. Подивимось. Ого, що це таке цікаве? три де ручка і, схоже, вона магічна. Треба спробувати щось намалювати. І, здається, я вже знаю, що. Намалюю я морозиво. Воно буде так круто виглядати, що Брітні мені буде заздрити. І так, погнали. Контур готовий. Тепер тебе треба розмалювати якнайшвидше і додати побільше кольорів. Як же здорово у мене вийшло. Ну, дивіться. Ого, воно стало справжнім. Зійти з розуму. Ні, Ніколь, ділитись не буду. От, дідько, я не хочу їсти цей корм. Зачекайте, у мене з'явилась ідея. Дайте сюди ручку. Мені треба терміново декого намалювати. Ви вже здогадались? Я намалюю милого кошеня. Дивіться, як здорово виходить. Залишилось лише розмалювати. Так. От і все. Готово. Ой, який же милий він у мене вийшов. Так, вийшло. Привіт, друже. У мене для тебе дещо є. Сподіваюсь, ти голодний. От, будь ласка, пригощайся. Ой, нічого собі. Ось це звірячий апетит. Ну, який же він милашка. Ага.
Зачекайте, хто перший вирішить, лічилка. Так, це я. Ого, у мене роли і не прості, а мармеладні. Клас! Я б усе віддала, щоб їх спробувати. Ей, подруго, прокинься. Нічого пускати слину на мої роли. Ну що, час спробувати. У мене є пальник, тільки я не вмію ним користуватись. Ну-ка, ну-ка. Так, вийшло. Ох, який він апетитний. Блін, та що ж таке? Майк, спокійно. Давай я тебе навчу. Так, навчиш? Дивись, якщо тримати палички ось так, то тримати рол не складе ніяких труднощів. Відкривай рот. Вау, дякую. Це так смачно. Та з твоїх рук ще смачніше. А можна ще? Ох, добре, тримай. А тепер жуй. Ой, взагалі це було боляче. Відкривай свій сейф. Добре, там точно має бути щось смачненьке. Ну-ка, подивимось. Мамочки, який жах! А? Ти в порядку? Не забилась? Так, я в порядку. Тільки не кажіть, що мені доведеться це їсти. Ні за що у світі. Ще й як доведеться. Давай, давай, сміливіше. Ох, була не була. Повірити не можу, що я це роблю. Як же він мерзенно рухається. Треба подумати про щось приємне. Мене зараз вирве. Жах, я це зробила. Все, більше я не з'їм. Хочу бити. Брітні, правила є правилами. А я його ще ролами годувала. Добре, треба покінчити з цим як можна швидше. Буду їсти руками. Ось це жесть. Вона реально їх їсть? Ага, навіть дивитись важко. Все, задоволені, я закінчила. Ніколь, твоя черга. Ну що ж, подивимось, що дісталось мені. Ого, це портал. Нас засмоктує. Що? Ми повернулись. Ніколи більше не відкрию цей сейф.